Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Fortnite. Але це буде не просто Fortnite, я покажу вам всіх босів, які є на даний момент в грі. І навіть покажу вам секретних босів, про яких ви, напевно, не знали. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну і перша локація — це Redline Rig. Це місце, де робиться нітро. Нітро — це схоже щось на нафту, але набагато краще. Коли ви використаєте нітро, то воно вас зробить просто якимось монстром. Ви, коли будете спідранити, тобто біжати швидше, то тоді ви просто зможете знищувати все на своєму шляху. І ось головний центр. Тут просто воно виробляється кожну секунду в великих кількостях. І бос — це машиністка. Вона ось така, якщо ви націлитесь на неї, то вона захоче вас вбити. Ну, якщо почнете стріляти, то вона вас вб'є. Вона почне стріляти і потім використає нітро. Нітро зробить її сильнішою. І коли вона використає нітро, то вона зможе кинути турельку. Турелька реально сильна, тому краще не попадайте під зор турельки. Ну, але в принципі у боса не так багато хп, тому знищуємо її. В мені випала із неї автомат і медальйончик. І, звичайно ж, я використав цю штучку і побіг вниз. Відкрив сейф, да, до речі, це вже не прямо що сейф, це вже, типу, місце, де стоїть машина цього боса. А машинка, вона дуже класна. Але при цьому тут дуже багато босів, які її охороняли і які нападають на мене. І ще багато людей, бо багато хто хоче автомат. Автомат — це машиністки, ось такий він, ось такі характеристики і ось такий медальйончик. Медальйон вам дає захист, це типу як медальйон з попередніх сезонів, який вам типу дає постійний захист до 75 одиниць. Да, це дуже класно, майже безкінечно і дуже класний медальйончик, але ну, мені він не прямо якось зайшов. Мені більше подобається з безкінечними пульками. І ось така машинка, вона червона. В неї нескінченно бензина і нескінченно нітра. І ось така будова є. Це, до речі, вона схожа на споруду з другого сезону, другої глави. Там, де була оця бум і називалась нефтебаза. І ця турелька з другого сидіння носить аж 30 єдиниць урона, а це дофіга, і десь примерно 33 в голову. Ну і поїхали до іншого боса, а інший бос знаходиться в нітродромі. Я туди доїхав і почав одивлюватись локацію. До речі, ось просто подивіться, як я ефектно сюди залетів. Тут є просто машини і різні пили, які вам нанесуть великий урон саме машині. Бо ці пилки нанесуть всього лише 5% ХП вам, якщо ви на них станете, якщо ви не будете в машині.
Є ось такий вогонь, який вас не підпалює чомусь, якось дивно вийшло. Ну і багато чуваків, і, звичайно ж, бос. Ось такий чувак є, в якого я почав стріляти. Він чомусь в кінці смерті використовує нітро, я взагалі не розумію, чого він якийсь тупенький був. Ну, це бот, в принципі, як я розумію, але пофіг все одно. Я перезарядився, і, до речі, тут дуже багато ботиків. І в цьому місці можна їздити і покращувати свою машину, наприклад, робити її турельку, або додати їй якісь детальки цій машині, тому це прикольно дуже. І взагалі класно, тому локація дуже зачетна і дуже класна. Дуже багато різних детальок, і взагалі тематика рейдерів непогана. Ботики ось такі більш-менш чорні, в чорних костюмах, в них різні дробаші, але найкращий це синій дробаш, начебто, якщо не помиляюся, або зелений. І тут можна взяти любу машинку собі на смак, або, наприклад, гелік, або Ламборгіні, <laughs> або ще якусь машинку. І ось такі детальки є. Ну, можна побігати, пороздивлятись, але за 2 хвилини заспавниться бос. Вона називається Ringmaster Scar. Да, це оцей бос, який спавниться за 2 хвилини. І в неї не так вже й багато хп. Коротше, коли вона юзає нітро, то вона зможе розкидуватись ось такими гранатами, які вас будуть підривати дуже сильно, до речі. А ще вона може стріляти зі свого міфічного арбалета, який, ну, непоганий дуже. Ну, це типічна рейдерка, яка любить знищувати все. З неї випадає медальйон і її топовий арбалет. І вона ж правильно, що любить робити? Дивитися, як вмирають люди на її нітродромі. Це, типу, знаєте, як оцей Колізей, тільки просто з машинами. А ось, наприклад, машиністка, вона, типу, бос, який виробляє нітро для всіх рейдерів. І ось так це виглядає. Ну, да, прикольні боси, дуже прикольна тематика. Давайте заберемо і відкриємо її сейф. В неї, до речі, схожа машина на ту, що була у нас до цього в машиністки. Але не прям така, тобто там колір змінюється і може щось ще, хоча може взагалі нічого не змінюється. А, ну ще бампер змінюється, ось що ще змінюється. Ну і погнали звідси. Да, до речі, машинки ці знищують дуже непогано різні дерева або ще щось. Я поїхав просто куди очі глядять, тобто просто поїхав знищити цю тупу машину. Ну, як тупу класну машину. До речі, в неї дуже багато хп в цій машині, і вона дуже класна. Але ХП в неї все одно вертається, тому не переживайте, ви її майже не знищите ніяк. Тут були чуваки, і в неї така ж сама турелька, як в минулої машини. Такий же самий урон, тобто все таке саме. І цю турельку я просто вбиваю дофіга людей. Тут були ще якісь чуваки, які перестрілювались, але я вмішався до них і почав просто тупо їх вбивати. Знищив їм машини, вони мене не помітили, як я не знаю, але я просто їх почав знищувати. Одного чувака я майже не відпустив, але все-таки, коли моя пушка перезарядилась, я зміг його добити. Він мене тільки перед смертю помітив, да. Жаль чувачка. До речі, перезарядка в цих Турелька дуже, дуже швидка. Ну, і мене якось вбивають з ствола. Клас. І наступна локація — це Brutal Beach Head. Це корабель цих рейдерів, на якому вони приїхали, на якому знаходиться головний бос всіх рейдерів. Це Мегалодон. Цей Мегалодон схожий на якогось наркомана, да, бо він просто дуже потребує нітро і за нього готовий все зробити. Коли ви до нього прицілитесь, то тоді він захоче на вас напасти, але якщо ви відведете з нього пушку, то він про вас забуде. Це гігантський корабель, прям як Титанік. На ньому прийшли рейдери з якогось іншого світу або з, не знаю, іншого всесвіта. І тут біля цього корабля є дуже багато різних побудов, на які ходять різні боти і охороняють Мегалодона. Тут навіть машини всередині є, це капець. Коли ви почнете його знищувати, то він почне вас бити своїми кулаками або стріляти зі свого дробаша. Але за якийсь час він використає нітро і перетвориться просто на мутанта, в якого в крові тече це нітро. Да, машиністка йому його зробила це нітро, а він її використовує. Ну, тобто це нітро. Ще він може робити ось такі ривки, просто битися, ще використовувати своїх ботиків. Ну, коротше, він дуже сильний бос, але, в принципі, знищити його не так уже і проблематично. З нього випаде медальйон, його рукавички і, звичайно ж, його дробаш, який ще називається палка. Медальйон — це реальна імба, прям реальна імба. Коротше, використовуєте його медальйон, щоб відкрити його машину. Але за мною побігло просто дофіга цих ботиків. Три ботика одночасно, там ще четвертий був. Це просто капець. Ну, я взяв свій дробаш і просто всіх побивав. А потім з'явився ще і п'ятий, да, п'ять ботиків. Ну, я всіх їх успішно вбив. Да, от таке у них складне життя. Ось такий мегалодоновий медальйон, ще мегалодоновий дробаш, Combat Shotgun. І, звичайно ж, його рукавички. Ось рукавички — це реальна імба. Хоча дробаш не менше імба, може навіть краще імба, не знаю, не знаю. І давайте подивимося на них з боку, коли ми їх викинемо. Давайте викинемо і ось так. Ось такі, вони тільки ось трохи криво вийшло. Давайте покладемо ще раз, викинемо. І ось так подивимося на них. Оце просто імба. Це, я думаю, найкращі міфічні пушки, які є в цій грі. Хоча в кожного боса є якась своя пушка класна. Наприклад, в машиністки це автомат, бо я дуже люблю автомати. Хоча він не прям якийсь імбовий, ну, примерно як Вареса. Так ось, що робить медальйон? Медальйон, коли ви юзаєте свій спринт, то ви можете знищувати просто все на своєму шляху. Тобто цей медальйон робить те, що у вас ефект нітра є постійно. І це така імба. Ну і ось машина, це такий грузовик, прям показує, що ну, людина, яка на цій машині їздить, вона дуже смертельна і дуже страшна. Бо цей грузовик, прям, знаєте, такий великий, страшний, з черепами, ну просто якийсь супер рейдер на ній мав їздити. Ну і, звичайно, це ж головний рейдер, Мегалодон на ній їздив.
І, до речі, на ній нема турельки, а трошки інша пушка. А це, типу, така ракетна пушка, яка стріляє такими маленькими піптиками, які потім за якийсь час підриваються, коли, наприклад, падають, або коли підближаються до гравця. Але мені здається, що це така фігня, бо, як на мене, краще турелька. Але, в принципі, як такого. І дивіться, що роблять ось ці рукавички. У них аж 5 зарядів. В простих рукавичках або 3, або 4. Так ось, вони можуть робити movement і битися. Тобто movement – це на ліву кнопку миші, ви просто починаєте підлітати. А атака – це просто на праву кнопку миші, такий, знаєте, ривок, типу атакуючий. Ну, а прості атаки, типу, що просто побитися, вони взагалі не витрачають заряду. Тому це імба. Ну, а дробаш – це як прямо у Пітера Гріфіна був, може трохи гірше, а може трохи краще, не знаю. Не порівнював. І я напав на якихось ботиків, почав їх розносити, і турелька ця просто розносила їх дуже імбово. Але на мене напав якийсь чувак з такою ж самою турелькою, і мені це було дивно дуже. Ну, я взяв свій дробаш і почав нападати на нього. Він злякався, походу, і почав від'їжджати на своїй Ламборгіні, да, прям Ламборгіні класна. Я почав літати, наносити йому якийсь урон, ну, пробував нанести. А він просто на машині хотів мене збити. І в нього це успішно вдавалося, коли в мене, наприклад, не було зарядів. Ось бачите, він просто хоче мене знищити, тут ще бот бігає, <laughs> і бот просто щось робить, я не знаю що. Ну, я почав його добивати, він нападав на мене і знищував мені дуже багато ХП. Я зрозумів, що мені час втікати, бо якщо зараз ти втечу, то він мене просто знищить. До речі, під ефектом нітро ви швидше бігаєте і швидше стрибаєте, тому це класно дуже. Це прям реальна імба. Я трохи захилився і напав на того чувака. Як я зрозумів, сюди прийшов ще один чувак, який напав на цього чувака і вбив його, який був в Ламборгіні. Ну, я, звичайно, що ж зробити? Почав вбивати його, почав стріляти в нього з палки, тобто з мого дробаша, а він їздив на машині. Потім він вирішив прийти в атаку, я наніс йому непоганий такий урон, але при цьому вмер. Да, на жаль, таке буває. Наступний бос у нас в Grim Gate. Да, ви спитаєте, це ж локація минулого сезону, що там взагалі робить? Але якщо ви на ній були, або розмовляли з сервером хоча б, то ви знаєте, що тут є бос, який був в минулому сезоні. Да, і це дуже прикольно, бо я на цю локацію дуже часто літав, і вона мені дуже сильно подобається. Хоча локація з Арісом теж прикольна. Якщо ви порозмовляєте з сервером, то зрозумієте, що Зевс програв, він, коротше, програв, але всі боги живі, і вони, коротше, кудись перейшли. Але ви можете кинути йому так же само дуельку. Я кинув, в нього ж такі самі здібності, які були в минулому сезоні. Але при цьому в нього нема вовків, які з ним спавняться, і це прикольно, як на мене. Але при цьому, коли ви його знищите, вам не випаде його медалька, тобто медальйон його не випаде, який дуже імбовий. Тому нема вовків, нема медальки, на жаль. Коли ми його знищимо, то отримаємо його міфічний дробаш. Він, я не знаю, чи змінився чи ні, але начебто ні. І, в принципі, можемо ним користуватись. Ось він так виглядає, прикольний, але ми тестили його в минулому сезоні, тому, в принципі, без різниці.
А наступний бос знаходиться на Classy Court. Це локація з тенісними кортами. Тут, в принципі, можемо залутатись, побивати всіх людей, це обов'язково, щоб потім вони вас випадково не вбили, коли ви отримаєте міфічну пушку. І йдемо в головний будинок. Тут буде, знаєте хто? Правильно, Оскар. Ви зможете з ним порозмовляти. Він каже, що Монтегю і Валерія втекли, а Ніша живе своїм життям. І ще він каже, що в житті він навчився всьому добиватись самому, що він має за все боротися, і чи він навчився це, і тому це використовує зараз в житті. Але при цьому можемо йому так само кинути дуельку, тому погнали, кинемо йому. Я кинув його і почав вбивати. В нього, до речі, нема лінії типу захисту, це якось дивно, тільки ХП. Але в нього його немало. Я його почав знищувати, ну і снайперкою просто почав добивати його. А потім взяв дробаш і почав знищувати. Да, в нього теж нема міньйонів, наприклад, як в Цербера, але при цьому його медальйончик не випадає, тому, да, жаль. Потім я взяв револьвер і почав його добивати. В мене залишалось дуже мало хп, але я його зміг добити. З нього випадає дві банки, як з Цербера, і його класний дробаш, який, я думаю, ви вже трохи позабували, бо він не прям такий імбовий, але теж непоганий. Він начебто не змінився. Можете викинути його і ось дивіться, подивитись, який він. Він дуже класний. Це прям, знаєте, така трохи ностальгія, хоча цей сезон був недавно, але все одно. Можемо забрати, та і в принципі все, і піти звідси. Бо тут більше вже ми нічого не залутаємо. Тут я побачив Афродіту і напав на неї. Я не знаю, чи бот це був, чи ні, але в неї була корона. Це було дуже дивно. Хоча, може, якби в мене не було цього міфічного дробаша, я би її і програв. Чесно, не знаю. Бо я не дивлюсь в майбутнє, або не знаю, як це назвати. Тут був якийсь чувак біля бункера, в який я хотів попасть, і я його знищив просто снайперкою. Да, в мене аїм не сильно добрий, але все одно мені цього достатньо. І я вже зробив 7 кілів і напав на якогось чувака, але він юзнув свою турельку і майже мене не знищив. Потім він взяв свою зброю і просто напав на мене, знищивши своїм арбалетом. Да, на цьому я хочу закінчити це відео, бо я вам показав всіх босів, всіх додаткових босів, із яких можна отримати міфічну пушку. Тому на цьому все. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все і всім до побачення. Гарного дня!